Вітаю вас! Сьогодні ми знаходимося в мене в домі, як і в прошлому ролику, і знімаємо те, що в мене є із моєї колекції. І сьогодні я вам хочу розказати про нашого вчителя Василя Дмитровича Максименка і про його сім'ю. Трішки. Василь Дмитрович був учителем малювання і креслення. І він і сам непогано малював. І мені вдалося дещо зберегти з того, з його, так сказати, творчого насліддя. Уже після його смерті я пішов до його вдови, і вона мене вислухала. Я просив, щоб перефотографувати, щоб хоч що-небудь було. А вона мені дала оригінал і каже: бери, бо оце я помру і нікому воно не нужне. Дітей у його то так случилось, що не було. Значить, ну, у Василя Дмитровича був ще брат Анатолій і брат Григорій. Григорій працював на шахті більше 30 років, а брат Анатолій, як і він, робив учителем, викладав у нас у школі трактор. Так що, коли я випустився з школи, в мене на руках вже були права тракториста, я мог іти працювати вже як фаховий спеціаліст. Що я й зробив, коли не поступив в Київський інститут фізкультури, тому що поламав ногу, упав з мотоцикла, а там треба здавати спортивні речі, а не математику. І мене батько забрав у кар'єр, де я переучився та й працював на бульдозері. Так от про Максименків. Анатолій Дмитрович Максименко, він був і на цілині, він був і на Кубі, внідряли комбайни, радянські комбайни для того, щоб збирати сахарний тростник. Ну, а відтіль він приїхав, працював бригадиром у колгоспі, а тоді був у нас учителем. Їхня сестра була бібліотекарем у школі. Їхній двоюрідний племінник Валентин Миколайович Москаленко і нині учитель історії. А син Валентина Миколайовича, Максим Валентинович, нині директор школи. От така сім'я з таким корінням, з такими задатками. Ну, а зараз я вам хочу показати те, що я зумів, ну, як достати із того, що малював і писав Василь Дмитрович. От зверніть увагу, оце автопортрет Василя Дмитровича, він виконаний маслом.
Він писав маслом. Оце рядом це фрагмент з міста Нікополя. Це написано олівцем. Я вам не скажу, де це. Я знаю, що в Нікополь, а місто я не узнаю. Ну, це написано давно. От така річ. Далі ось ми бачимо, оце в нашій школі, в зоологічному кабінеті стояв оцей експонат. І оце, видать, він його не видать, а він його написав. Він написаний тут аквареллю. Подивіться, майстерно виписано. Майстерно. Ну і далі тут ось є у нас натюрморт 1. Це акварель. Вон. Оце у нас значить, ваза з цвітами. Це теж акварель. Ну і останній у нас остається, значить, оце натюрморт, морква і буряк. Акварель йому давалася. Акварель капризна краска. Спеціальна техніка, до неї треба хист, не всі неї люблять писати, ну в його получалося. Ну, оце на сьогодні все, що я можу вам сказати і про Василя Дмитровича. Більше в мене нічого його нема. Може, десь щось осталося в Юрія Черняховича. Не можу сказати. Він казав, щось є, ну небагато теж якісь. Значить, уривочки, якісь эти. Василь Дмитрович, скоріше всього, якби основним заняттям він був садоводом, хорошим садоводом був, і брат його був садоводом. І, мабуть, він живопис оставив, а жив зовсім другим. Що ще я хотів би про його сказати, що він був прекрасною людиною, прекрасним вчителем і дуже добре грав у шахмати. У них взагалі там той куток, де він жив, там і Юрій Іванович Тертичний, і він, і Бережний Сергій. Вони шахматісти, притом не просто вміли грати, а розбиралися у теорії шахмат, так, по-серйозному все. Ну, а на цьому і будьте здорові.
І до нових зустрічей!